Місцю в таблиці не вдалося. два п'ять поразка. Енерго в той же час завдяки одному голу на останніх хвилинах змогли вирвати. А є і взяття воріт від ЛФК «Максимус» тишком-нишком, але Михайло Мілевський пробиває у ближній кут. Місцю в таблиці не вдалося. два п'ять поразка. Енерго в той же час завдяки одному. В той же час, як Кирило Мукшименко у складі «Енерго» відзначився трьома голами. І загалом в чемпіонаті може повпливати на настрій команди у фіналі Ліги Чемпіонів. Удар, тягне його голкіпер. Непоганий шанс мали ЛФК «Максимус». Гудим. Набедя. Знову Гудим. Гудим помиляється, і Вадим Гребенюк забиває. Е, дуже курйозний гол. Але, як кажуть, голи не пахнуть. Гудим. Набедя. Знову Гудим. Команди по флангу. Розіграно цей корнер. Прострілює з дальньої відстані Богдан Кириленко, але все ж таки атака триває. Гребенюк з лівої ноги у стійку б'є Гребенюк. Мертвий м'яч абсолютно був би для Віктора Попова. Сильно м'яч летить знову в бік на Гребенюка, але вдається тут виграти підбір іншому гравцю. гравцю. І е, був добивання сильно вперед. Знову Гребенюк виграє другий поверх. Виконував скидку далі в бік.
Виходить Щавінський, надійно грає. І ось продовжуючи, арбітр восьмому номеру господарів. А, перепрошую, саме гравцю «Енерго». А, Богдан Беть отримує своє попередження. Перший гірчичник у нашому матчі. Порушення правил буде відкладене. Дає продовжити арбітр. Удар! І після рикошету м'яч все ж таки влітає у сітку воріт. Величезну роль зіграв цей дотик останній до м'яча. Порушення. Беть. Заблоковано його удар. І який сейв! Нерубайло опинився у штрафному майданчику. Вінський продемонстрував просто шалену реакцію та потягнув цей м'яч. І ще один момент, але цього разу вже Щавінському не пощастило відбити. А, прекрасний удар з лету. Вінський продемонстрував просто шалену реакцію. І перший номер розпочинав цей матч, зігравши перший, увесь перший тайм Максим Щавінський. А ось і момент виникає у... І доволі швидко з малим інтервалом забили два м'ячі вже після того, як пробила двадцята хвилина. Ільницький! Стійка! Пропускає Ільницький, а пробивав по воротах двадцять перший номер. Ільницький знаходить Меткалика. Подача і спокійно тут в руки забирає гравець. Розігрує. Гудим б'є у ближній кут. І м'яч проходить поруч зі стійкою. Все ж таки був невеличкий рикошет.
Жовта картка від головного арбітра за Меткалик. Під праву ногу б'є і заблоковано його удар. Іванов виграє боротьбу проти Гребенюка. І який рикошет! М'яч у сітці забиває Іван Іванов. У прекрасному стилі з дальньої відстані б'є низом. І дуже прикрий рикошет для голкіперника Меткалик. Під праву ногу б'є і заблоковано його удар. Перспективна контратака, але перехоплення. Мукшименко чудово там зіграв. Знову рикошет і цього разу реагує голкіпер. Прекрасний сейв. Безсильне вкидання вперед. Перехоплення. Може бути перспективною ця атака. Удар з дальньої відстані відбиває голкіпер. Ще один. Ну, цього разу вже була передача. Удар з дальньої відстані тягне голкіпер. І переводить шкірі ногу на кутовий. Удар, Попов забирає м'яча. Прекрасний сейв від голкіпера. Завершиться з таким же рахунком. Енерго виходять на чисту другу сходинку. І зараз можуть забивати, що, власне, і робить Меткалик. Та, скоріше за все, забиває вирішальний м'яч у нашому протистоянні. Дали йому багато простору. Ну і, звичайно, Микола в цьому епізоді завершиться з таким же рахунком. Енерго виходять на чисту другу сходинку. І зараз Наступного туру і ситуація збережеться. тринадцять очок у Мелітополю і дванадцять буде вже в Енерго. Та досить непогані шанси нав'язати боротьбу за першу сходинку. Тоді ЛФК «Максимус» перемогли Енерго два один. Згодом в тому ж році була нічия один один. А далі команди зустрічалися двічі у дві тисячі двадцять четвертому році, навіть останніх атак, яку ми зараз з вами бачимо. Удар і м'яч у сітці! три чотири! Але часу залишається дуже замало у Максимусу, втім, забиває команда та скорочує відставання у рахунку усього до одного забитого м'яча. Останніх атак, яку ми зараз з вами бачимо. Удар і м'яч у сітці! три чотири! Мілевський пробиває! Є рикошет і буде ще кутовий. Не все ще втрачено. І прекрасна гра від Миколи Міткалика, який тягне м'яча вперед лівим флангом. Міткалик у ближній кут. І все, друзі, на цьому в нас лунає фінальний свисток. Дуже